Здоровенькі були! Продовжую розповідати вам про середньобюджетні телефони. Та сьогодні у нас відразу на огляді три смартфони. Це уся нова А-серія від Samsung A25, 35 та 55. Розповім вам сьогодні, чим вони відрізняються від попередників та найголовніше, чим вони відрізняються один від одного, для того, щоб можна було зробити правильний вибір. Дуже дякую за підтримку нашого каналу. В нас вже більше 5000 підписників. Це дійсно мотивує та це дуже приємно, що ви нас підтримуєте. Тож, якщо ви ще не підписались, раджу вам зробити це прямо зараз. А наприкінці відео, якщо сподобається, поставити вподобайку та написати якийсь коментар. Це дуже впливає на просування відео на YouTube, та це нам дуже сильно допомагає. Дякую вам. Ну, починати. Вже багато років, роблячи огляди на А-серію від Samsung, я продовжую говорити, що це легендарна лінійка, яку чекають, мабуть, не менше, ніж флагманську S-серію. Та секрет успіху тут доволі простий. Це сучасний дизайн, широкі можливості та ціна, яка практично у два рази менше, ніж у флагманів. У всій лінійці спільний плоский дизайн, який мені дуже подобається, бо можна знімати телефони стоячи на стільниці без підставок. Але якщо без жартів, то виглядають вони дійсно прикольно, особливо, звісно ж, старша модель A55, яка має металеві грані, a35 та 25, відповідно, пластикові рамки. А ще я звертаю вашу увагу на ось цей виступ. Як ви бачите, кнопки знаходяться вище рівня рамки. Ну добре, хай буде так. На зручність використання це ніяк не впливає, навпаки, к цьому потрібно звикнути, що кнопки знаходяться, скажімо так, як на п'єдесталі такому невеличкому, то треба звикнути, щоб натискати їх, не дивлячись на них. Але коли звикаєш, то все нормально. Та якщо вам подобаються якісь приємні тактильні елементи у техніці, я не знаю, мабуть, я трошки вже повернутий на цьому, але мені подобається ось так пальцем робити, мені подобається, як зроблений цей перехід, особливо на 55-й моделі, тому що це метал, і це зроблено дуже якісно. Це приємно тактильно, я ось так сижу і просто гладжу телефон. Боже, що зі мною не так? A55 та A35, переднє скло Gorilla Glass Victus Plus, задня поверхня зі скла. В обох смартфонах захист від пилу та вологи IP67. У A25 спереду просто скло, позаду просто пластик, та захисту від пилу та вологи немає. Проте тут є отвір для навушників, якого немає у 35 та 55 моделі. На мою думку, краще б його не було, а був би пило-вологозахист.
Бо, скажімо так, якщо у вас нема 3,5, ви можете використати перехідник з Type-C на 3,5 та слухати дротові навушники. А коли є 3,5, то нема пилового захисту, який, на мою думку, важливіше, ніж дротові навушники. Але, ну, це на мою думку. Пишіть у коментарях, що ви думаєте. Селфі-камери A55 та A35 у отворах, у A25 крапля. Рамки кола дисплея у всіх, наскільки я бачу, однакові, окрім нижньої у A25, вона товща, ніж у старших моделей. Все як завжди. Прикольно розглядати відразу усю лінійку смартфонів, бо відразу розумієш, за рахунок чого формується ціна. Ну, а посилання на усі смартфони, як завжди, є в описі. Якщо вас зацікавлять якась модель, ви захочете почитати більш детально або придбати, ви легко можете перейти, ось там усі посилання є. Ну, а ми продовжуємо. Ледве не забув, якщо зараз будете купляти, до 14 квітня багато плюшок пов'язано з цими телефонами. Усі подробиці буде в описі. Там, наприклад, ось така плюшечка Galaxy Fit 3, нові годинники від Samsung. Тож поспішайте, якщо вас зацікавило, до 14 квітня зловити плюшечки. Усі три смартфони стали більше, ніж попередні моделі, та мені здається, що такий тренд буде зберігатися, та кінцю року ми взагалі не будемо бачити якихось маленьких телефонів. Мені, відверто кажучи, це не дуже подобається, тому що я не люблю, коли цей телефон-лопата прориває ваші кишені. Мені подобаються більш маленькі телефони, але тренд такий, що маленьких телефонів більше не буде, і усі телефони буде ближче взагалі до 7 дюймів. Це капець, який великий, на мою думку, але, ну, як є тренди, є тренди. A55 та A35 6,6 дюйма, A25 6,5 дюйма. Можемо сказати, що вони однакові, бо це мізерна різниця. Усі Super AMOLED, усі з однаково високою роздільною здатністю, усі з яскравістю 1000 ніт та, увага, усі 120 Гц, навіть у A25. Він коштує зараз 10 800 гривень, ну, щоб ви розуміли. Вау! А ще у старшого A55 є підтримка відтворювання HDR10+, якої немає у 35 та 25 моделі. Дисплеї великі, соковиті, AMOLED робить свою справу, дивитись будь-що тут дійсно приємно. Що ще додавати про дисплей у Samsung, я просто не маю гадки. Далі у нас продуктивність, та працюють вони усі на процесорах Exynos, але різних. A25 5-нанометровий Exynos 1280, GPU Mali G68, оперативний 6 або 8, постійний 128 або 256 ГБ. A35 5-нанометровий Exynos 1380, GPU Mali G68 MP5, оперативний 6 або 8, постійний 128 або 256. A55 4-нанометровий Exynos 1480, Дуже крута графіка GPU Xclipse 530 від AMD, оперативної 8 або 12, правда, в Україні буде продаватись тільки 8, постійний 128 або 256 ГБ. Так як у цьому відео я поставив собі завдання допомогти вам обрати один з цих телефонів, то порівняти у продуктивності я вирішив їх у синтетичних тестах, які, ну, комусь це важливо, комусь не важливо, але порівняти, як вони працюють, та зрозуміти, яка різниця між ними, це, мабуть, ідеально. Тож давайте дивитися на синтетичні тести. Все досить очікувано. Різниця між a25 та a55 у 1,5-2 рази, a35 десь посередині. Тож, якщо хочете швидкість роботи та можливість пограти, треба брати a55. Якщо не плануєте грати, то або a35, або якщо хочеться максимально зекономити, то можна брати й a25. По тротлінгу він спостерігався у a35, але не до червоних зон. a25 та a55 за півгодини навантажень показали себе ідеально. Далі давайте дивитись на камери. В усіх смартфонах їх по 4, 3 з цієї сторони та по одній селфі-камері. Основні – це основна, ультраширококутна та найважливіший об'єктив в усіх смартфонах – макро. Зараз ви бачите перед собою характеристики основних камер. Як бачите, по мегапікселям та світосилі різниці немає, але є різниця у розмірі матриці. Найбільша у a55, менша у a35 та найменша у a25. Всюди фазовий автофокус та стабілізація. Слухайте, ну ось фото. Якщо чесно, при денному освітленні різницю між ними треба ще пошукати. Трошки різний баланс білого може бути і на одній камері від кадра до кадру. Тож я б сказав, що знімають вони однаково файно усі три моделі. При недостатньому освітленні я б теж не сказав, що є якась суттєва різниця. В усіх є нічний режим, тож фотографувати можна без проблем, як бачите. По ультраширикам найбільша кількість мегапікселей у a55, також там фізично найбільший сенсор. У a35 та a25 ці модулі однакові. Така сама ж ситуація по фото, причому я б не сказав, що по факту ми бачимо суттєву перевагу a55, у якого 12 мегапікселів. В усіх смартфонах гарні ультраширококутні фотографії виходять. Думаю, ви будете згодні зі мною. Ну і наостанок макромодулі. Тут a55 та a35 однакові, у a25 найслабший модуль 2 мегапікселя. Ось у макрофотках є різниця. 2 мегапікселя у a25 виглядає гірше, ніж у старших моделей. А взагалі-то хтось користується цим макромодулем чи ні? Напишіть у коментарях, будь ласочка. Усі смартфони можуть знімати відео 4К 30 кадрів у секунду. Зараз можете побачити зразки, які я відзняв.
Незважаючи на те, що по спекам у A25 теж є стабілізація, щось на відео вона працює не так файно, як у A35 та A55. У них відео прям гарне, деталізоване, з широким динамічним діапазоном. Та й знову ж таки відчувається стабілізація, яка впливає на загальне враження. Тож для відео краще 35 та 55, а 25 щось не стабілізує так, як потрібно. Селфі-камери найкраща у A55, більше мегапікселів та фізичний розмір матриці, та однакові простіші по спекам у A35 та A25. Як же я полюбляю селфі-камери у Samsung. Дивіться, як вони з пересвітом справляються. А ще здається, що у A35 та A55 однакові модулі, бо фото з них краще виглядають, ніж з A25. Хоча по факту камери A25 та A35 ідентичні. Цікаво виходить. Уся нова лінійка працює з коробки на останньому Android 14. Оболонки у A55 та A35 One UI 6.1, у A25 One UI 6.0. Чим мені особисто подобається ця система? Тим, що Samsung зробили її автентичною, зрозумілою, файною на вигляд та, головне, не перегруженою. Навіть на нетоповому залізі все працює досить плавно та користуватись нею зручно, навіть якщо ви перейшли з якоїсь іншої оболонки. Ну тобто в тебе не виникає питань, де що тут знаходиться, усе логічно та на своїх місцях. За безпеку в усіх трьох смартфонах відповідає сканер відбитків, але у A55 та A35 він під дисплеєм, а у A25 у кнопці. Я вам так скажу, насправді мені більше всього сподобалось, як працює сканер саме на A25, бо він швидше, ніж підекранні. Так, типу, це не так сучасно, мабуть, але воно мені навіть зручніше. Напишіть, до речі, у коментарях, які сканери вам подобаються більше, під дисплеєм чи у боковій кнопці. Цікаво, що ви думаєте. В усіх цих смартфонах встановлені акумулятори ємністю 5000 мАч, але залізо різне, тож тримати вони теоретично повинні по-різному. Знову ж таки, щоб нормально порівняти автономність на цих трьох смартфонах при однакових завантаженнях, я скористався синтетичним тестом, але він такий прикольний, він протягом там багатьох годин запускає різні процеси, там браузинг, редагування фото, редагування відео, якась 3D-графіка. Це все комбінується та ми отримуємо якийсь результат при змішаній роботі. Дуже зручно, особливо коли потрібно порівняти три телефона. Один впав. Тут килим, все добре. При змішаному використанні усі смартфони показують дуже гарні показники автономності. На практиці можна очікувати 1,5-2 дня роботи, причому досить активної.
Ось така вийшла нова А-серія від Samsung 24-го року. Ще раз хочу повторити, що це, мабуть, найкраще рішення, якщо ви шукаєте максимальне співвідношення ціна, якість, та ви не хочете придбати якийсь китайський смартфон. За роки оглядів я дуже багатьом людям порадив саме А-серію, та усі залишились довольні, бо це Samsung. Окрім того, що тут прямо з коробки оболонка, якою приємно користуватись, вона через роки не починає лагати, тупити та якось працювати не так, як з коробки. Ось це мені дуже подобається в смартфонах Samsung. Посилання на усі три моделі я залишаю в описі до цього відео. Якщо додивились до кінця, то дуже чекаю на вашу вподобаєчку, коментар, та якщо ви ще не підписались на наш канал, буду дуже чекати. Дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні! До побачення!